Началі, як його висадили, перва ця.
Ну, я не знаю, ну все одно музика в предыдущому Думі реально руб-, ну, тащила, а тут щось в цьому новому мене не так зачепило. Там був от легендарний саундтрек у тому, в Eternal. Там просто, ну, баси такі були чіткі, конкретні, а тут таке щось. Ну, прикольно, да. Опять прикольний трек.
Set a course for R and R?
You read my mind. I'm thinking massage, steak, hot tub. Or maybe it should be hot tub, steak.
Whoa, not so fast, Kemosabe. I got orders coming in. Wilson here, I copy. Roger that, H Q. We're on our way.
What now?
I'm supposed to take you to File. Looks like the time lock didn't come online as it was supposed to.
And that's my problem how?
I don't give the orders. They're saying there's a temple there. They think we'll let you turn it on.
Sorry, Sam. We need you to just finish this out. You're our only guy in the area right now.
I'm flattered.
You should be. The two Syrian generators you turned on didn't start the time lock.
Hey, I didn't design them.
But we think we figured out the problem.
Let me guess. There's a third generator.
I wish it were that easy. It looks like there's a safety switch on file that prevents the time lock from activating. Kind of like a failsafe.
Fail-safe? Is that some kind of vault you keep all your fail in? Because I love you, Quinn, but a fail-safe is sounding more and more like an apt description of this mission. Where is this switch I'm supposed to flip exactly?
We...
You don't know, do you?
We know what island it's on.
Glad I'm going into battle with a clear plan.
Так, я так поняв, це події йдуть між якимись місіями в третій частині.
Да, коли він запускав генератор. Я зразу думав, що це приквел до приквела.
Ні, приквел — це четверта часть. Приквел до приквела.
Ну це ж теж приквел, а то ще більше приквел.
Да.
Приквел до приквела.
Е, тут уже ось враги є.
Оружие Б.
Десь тут воно должно прям, прям тут десь должно бути. Я ось уже бачу, двері закриті, але я бачу ракетницю.
Конік знайшов.
Патронів багатенько. Ну, ключ надо, походу.
О, я пестик знайшов.
Де?
Ось на вході.
А, поняв, бачу. Тут, короче, оці кибітки, в усіх двері закриті. Надо, походу, ключі десь знайти сходу. І там буде нам оружие. По ідеї, десь тут воно рядом должно все бути.
Фу, здрасте.
Просто.
А кувалда й- А, кувалди нема. Ось, да, я ще щось знайшов.
Ух ти.
Ой, криси. Криси.
А що це за нахуй?
Де?
Е, бар'єр якийсь тут.
Я не бачу, не бачу. Від тебе далече. Куди? Погиб в бою.
Мен, мене загризли.
Коні.
Двом я башку одірвав,
А їх тут.
третій на мене насрав.
О. Бляха, і тут закрито.
Зараз я вам покажу містичний бар'єр.
О, а там, там топор. Бик. Щось, мені кажеться, ми не те робимо.
Я не помню, чесно, тут я, я, я не замовчую правду, я правда не помню. По ідеї, треба якось пооткривати двері, щоб бігенько пособирати оружие.
Я отам знайшов топор. Ну він теж закритий.
А, ні, показалось. <laughs>
Подожди. А, ні, так теж не
Блін, і дробовик он є, і все, куча оружия, типу все воно під замком.
Та мені кажеться, ми під кінець десь знайдемо ключі, потім будемо вертатися і його заберемо.
Ну, от цього я не помню, чесно.
У, прикольно мартишку ловить.
І тут закрито. Показує мені, чи що це, найдіть ключ.
То Жека тикнув до дверей.
Жека до дверей підійшов, да?
Да, о, якийсь червоний буйок бачу, підождіть.
О, я топор знайшов. Іди до мене.
Так. А де ти?
О, я знайшов ракетну установку. У мене є ракетниця. Ди-ди-ди.
У мене нічого нема, покажіть найди. Де, підожди, де ти тут де?
Я тебе
Я ось
А, ось, не,
топором.
тут.
бачу, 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 бачу.
Ракетниці ось тут, тут біля мене. Що хтось хоче.
А, я топором нельзя, да? И...
Що, не треба нікому? Ладно.
Не надо, сейчас бежим.
Надо, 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 надо. Та просто топором питались двері відкрити. Тут замість молотка топор.
Так, оказалось, нифига.
Ну тут тільки п'ять ракет. Он буйок, ниряєш під нього, там ракетниця.
А, це секретна якась?
Ну да.
Понял.
Походу.
Ну вона була в началі, просто двері закриті.
Ось іще. Ось іще закрито щось. І все закрито.
А
Ну я ж кажу.
Правда.
ракетницею можна розбити цю доски? Не порть, не порть, не порть, нельзя вже.
Немає ж. Що?
Я Серега.
Ти мені сказав, не переводь, типа, патрони. Так, хто що найде, найдіть ключ, хто найде ключ, то свистіть.
А я через шифер якось патрони взяв. А, то це те, що в мене ракетниця. Поняв. Якби ракетниці не було, патрони б я не взяв.
Ключ, десь ключ. Вон я бачу ще одну построєчку в кінці. А, Андрюха там уже бігає. Нема там нічого, да?
Не знаю, я не добігав. Ні, є ключі.
Ну, конечно.
Взяв. Здорово, ви знайшли ключ. Ключ.
Угу. Показує щось.
Чудово, ти знайшов потрібний ключ.
Ага, показує, що треба відкрити тільки цей. Може, цей ключ відкриє нам, пооткриває нам нички з усі з патронами? З оружием? Може таке бути, як думаю.
Я надіюсь.
Так, це ще пістолет. Бляха, це я не вовремя зайшов.
Да, все відкривається.
Да? О, хорош. Тоді треба собирати.
Я ж казав, під кінець буде ключ. Тільки враги спавняться. Єбучі коні вбивають нахуй.
Так, тоді не спішіть в ті двері, куди нам треба, тому що треба бігти, пособирати. Тут дробовик десь я бачу.
Реально, в рейтингу самих бісячих врагів в усіх відеоіграх оці коні на одному з перших місць.
<laughs>
Ну реально.
Ось є кибітка з чим? З дробовиком, по-моєму, да?
Так вони скрізь дробовик.
А, скрізь?
Ти, ти раз підбираєш, поняв, і все, і, і більш нема оружия кибітка.
Ну, ракетниця була. Тут ось ще. Е, була ракетниця ще в самому начале, там, де ми появились. Чуєте? Тут, тут ще.
Ну ось диви, пусто.
Що пусто? Ракетниця ж є.
А, ракетницю. Так і ракетницю ми ж під водою знайшли.
Та при чому? Ну, патрони я маю на увазі до ракети. Ну, ракети самі. Ну, поняв, якщо підбираєш другий раз, то просто ж патрони додають.
Ні, просто що тут і оружие, що ракетниця, ой, роботи. Дробовик і топор.
Ну, найдемо ще, ну, перебираємо. А, з той сторони треба оббігти, з той сторони ще щось там було. Закрито. Там теж самі патрони.
Як ви заїб.
Лазерний робот.
Ага. Якось вони рано появилися.
Так, в оці двері поки не йдемо, поки кабінку ось ще одну прочерпну. Тут патрони, броньки.
Жека, поняв, кабінка он ще.
Десь робот торохтить.
Ага, та всередині там.
Всередину не заходимо поки, чи заходимо?
М-м.
Нам не сюди, нам,
Не заходьте.
О, я, я двохстволку знайшов.
нам вниз. Де?
От посередині зверху.
Я вже біжу до тебе, я вже біжу до тебе. Ага, бачу. Є двохстволка, Жека, йде. Чи ти забрав уже двохстволку?
Не дивіться, скільки я від вас метрів.
Ти забрав двохстволку? А, ти плаваєш.
триста.
Трактористи.
Що ти там робиш? Що ти робиш?
Провіряю. Конечно.
Край, край карти шукаєш.
Думав, на цей острів можна висадитися.
А воно? Він без колізій.
Ні, наоборот, перед ним стіна.
Ага, понял.
Прозрачна.
Е, вертайся і забігай в оці руїни наверх, отут, де цей, по ступенечках наверх.
Вертаюсь.
Тут є двохстволка. Поки вроді нічого більш ціннішого не знайшли.
Ну, то есть у нас е, з оружки двостволка, дробовик, ракетниця.
Ракетник. І топор.
Пістолет.
Ну, топор і пістолет, да.
Так, ну нам, походу, туди вниз по квесту.
А зверху.
Да, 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 ну ти сходи, ну ти сходи зверху де, я не бачу.
А, а зверху ще. А ось двері якісь.
Е, Відкривай, не знаю.
А. <coughs> Жека там вже б'є там.
Будь здоров.
Бронік. Пасі. О, ще щось, подожди. Що то? Снайперська.
Ну я вас жду на вході в цю локацію, що нам показало.
Сережка, снайперська.
Снайпер.
Снайперська? Так це не секрет?
Да, ось тут.
Ого, підожди, тоді біжу де.
В домику.
Доміку, шукаю вас.
Чик-чирік, я в домику. Вот там.
О, кстати, надпись якась.
Хаба шигелебе гербер береде.
Когда Иду.
Бараш керебеш береде.
О, тут, по ідеї, в цій часті снайперка должна бути, ну, типа, як повноцінна, типа, не, не секретна.
В смысле, в смысле полноценно?
І,
Ну, не як в прошлый раз.
ну, то есть, патрони до неї будуть даватися. Прошлый раз ми ж її знайшли, то чисто секрет був. То есть, типа, ну, ви пам'ятаєте, де ми її знайшли, да? Хрен зна де аж наверху. І вона в лутпулі цього оружия ще не числилась. Типа, коли ми починали следующу місію, снайперка нам не спавнилась.
А, ніхуя себе, блядь.
Вона ж, типа, не сейвилась. Ну, ти ж замітив, що ми проходили ігру і в кінці снайперки не.
А як ти знаєш цей факт, реально? Це ти скільки раз цю ігру проходив?
Один раз.
Я це заповнив?
Ні, ну я замітив вже, що це було, типа, ж, ну, що вона пропала, коли ми почали следующий уровень.
Погнали? А, тільки що замітив просто було. За цим проходженням.
За цим проходженням. І я вспомнив, що ти спросив, поняв? Я вспомнив, що ти спросив за лазерну цю теж. А я пам'ятаю, що вона вроді як є. Ну ми її просто не знайшли, бо тому що вона теж йшла, типа, як секретною пушкою.
Угу.
Ми, типа, могли її десь знайти, але це воно того не стоїло там.
О.
Опа. Прям як якийсь Assassin's Creed якийсь починається.
Статуя Пісіди. Угу.
Як в цьому, як її там, Амбрела чи що, я думав.
Город е, цих е, лісу.
Щас думав, щас думаю, це як їх решотка з цим піде. Знаєш, це що проріза.
М?
А, в Resident Evil, ти понял, ти за це що?
Да, тільки
Лазери эти.
Лазер, лазер піде, да-да-да. А що тут робить? Щось я нічого не понял.
ключ надо якийсь.
Кстати, самий е, ремейк четверки Решки класний, но саме їхній великий пройоб, що вони убрали лазери, з ори- як в оригіналі. Єбать, то момент був в оригіналі офігенний.
Так, а ну я назад ось іду, чи що?
Хтось грав в Решку четверту?
Чуєте? А ми, походу, нам назад. А чого ми втикаємо? Нам, наверно, наверх вертатися. Типа, ми ж тут, ми тут ключ же ж якийсь забрали отсюда, правильно я так понимаю?
А чо нам назад? І куди його? Кажу, хтось грав у Решку четверту?
Ні, ні, я ні.
Ніхто?
Ніхто.
Я ні.
Серйозно? Ну це ви гоніте.
Не, ми шутим.
Я ні в одну не грав.
Так ви, ви в Dead Space грали, а в Решку ні. Це ж, блядь, Dead Space це ж наслідие Решки по геймплею. Вона ж задала тренд оцей от третього лица.
А, а Mass Effect наследие Котора. Я Котор не грав.
<laughs> Ну, ну, це наслідие Котора, конечно, сказано так собі. Просто що сту- студія та сама.
Не знаю, Ігор, Ігор казав.
Студія та сама.
Ігор казав так.
Ну, світи ж то різні.
Хай.
То вже старий світ, а то вони новий придумали свій.
Ну да. Так, нам, походу, десь щось треба знайти, да? Ого, вже капнув його ногою, прикольну анімацію показав. Не часто її побачив.
Е, тільки їх потім треба добивати, воно ж просто валяє. О. Батя, короче, дав попробувати якесь вино із сливи.
Подожди. Отут ось использовать появилося.
Де?
М.
Де табличка була.
Поняв.
Поставив.
Вин...
Угу.
Вино із сливи, що?
О, а в неї сіськи є. З цієї статуетки.
Вино із сливи ти почав казати.
Да, вино із слив. Реально вино, тобто він, він не додавав сюди алкоголю.
Слив.
Це не, не наливка. Я в ахуї, воно таке міцне вийшло, що це капець. Ну, то есть я, я сомневаюсь, що це можна назвати вином, тому що ж вино все-таки з винограду, ну, приготування, типу, таке саме, як вино.
Слив... Слив'янка.
А що ми відкрили, коротше? Виїхала якась цей стенд, і ми що?
Сережка, там в тій, тій- в тій комнаті там постаментів до біса.
Якась їбала виїхала, я не пам'ятаю.
І я так поняв, на кожний треба ставити отаку цю фігню.
А де ми їх ще знайдемо?
Ну, вон одна ж десь виїхала. Тільки хто зна де
Короче, куди йти?
скорпіони.
Непонятно. Непонятно.
Ох, здоровий скорпіон.
Угу.
Зашибіся, я з дробовика. А, о, знайшов.
Ага, бачу. І куди його ставить?
Статуя Хатора.
Покажи, щоб я знав.
Сюди ні.
Не.
Ось, ось сюди, ось сюди.
А,
Тикай.
поставив. Ага, ще три штуки.
А, он воно виїжджає, типу, один ставиш, другий виїжджає, да? Я так понял.
Ні, тут зараз появиться, а туди по ідеї ставить, чи ні? Да, он бать появляється.
Тобто звідти забрати його і поставити куди?
Да.
Кудись.
Де ми зараз?
Тобі дивись.
Ну, в принципі, ясно. Хуй пойми, тільки де він появився, ну щось не знаю.
Е, по ідеї, де ми появились спочатку? По ідеї, ну не точно.
У нас тут враги, тут я прибіжав, тут. О, можна реалізувати снайперку наконец.
Три пуджа! Ніхуя себе. Та все, він без голови.
Жека, забирай.
Ах, де? Статуя арені шаурмупса. О, диви, бачиш?
О, що тут?
Бачиш цю хуйню?
Силове поле, да. Тільки я до, я
Да, нас закрили.
Я його, я його на самому початку побачив, не було.
до вас зайти не можу, вас закрили.
Нас типа з биками закрили.
А я ні, а я зверху бігаю. Ге.
Ага, ага.
Я вам помагаю снаружи.
Так. Ці комарі.
Кстати, Сережка, знаружі цей, воно не пробива патронами.
Що, так у мене тут врагів хватає, причому тут. У мене тут свої.
Все, нема силового поля.
Хлопці, ви думаєте, я що помагаю? В силове поле вам насилувати? У мене тут врагів, йолки-палки.
А куди його ставить?
Да.
Ти дивись, де статуетка должна бути вище. А ну ось направо, ось, де я дивлюсь, не? О. Десь біля води.
О! Утримуй, щоб пропустити. Утримуйся. Щоб все пропустити. О, я знайшов пуджа. Мабуть, десь тут.
Да, вон вона.
Бери, короче, бо мене вбили.
Та я думаю, що я добіжу.
Блять, <laughs> серйозно, ти так стоїш, я хотів тобі шию звернуть, поняв, як цю ешку з мух.
Не добіжу.
Я думав, ми дружимо.
Реально похоже. Ти ще в тіні стояв?
Забрав. Ай, мене закрили. Умер.
Де, де, де?
А, я тут і появляюся.
Бать, мене той самий пудж уже два рази вбив, нахуй.
Випустіть, випустіть.
Типа, все, в мене з тим пуджом лічні счоти.
Короче, я ставлю. А куди її ставить? А ось. Поставив.
Підар.
Тут гарпії.
Я бачу.
Чуєте, а може ми не будемо так спішити, ми спавнимо дуже багато врагів, мене тут з усіх сторон ковиряють.
О, гарпія тут у мене в комнаті застряла. А хто тут застряв? А йди сюди. А, боженька, а що случилось? Так, ну що, подожди, де моя снайперка? Щас, щас, щас. Ти та- там літай. Так, подожди.
Ти на неї роздивлятися будеш?
Да. Надо ж контент. Разнообразний. А, ось цей підарпуч. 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 Так. Хто ще хоче, запрошуємо до мене в кімнатку. Гарпії. Прикольно.
Що це було использовать?
<clears throat> Здрасте.
Привіт.
Фу, а коли буде передишка? Мені сходить перевірити стіл.
Так, ну чесно, мене в воді завалили.
М.
Я бачив. Що я за тебе.
Ти прям біля мене появився.
Я, я, за, я за тебе вже отомстив.
Ну, в принципі, така полупісочниця непогано придумали D L C. Тобто ми крутимося на одному острові, щось тут при-, придумуємо, рішаємо загадки.
Мене глюкануло.
Відкриваємо, шукаємо.
Да.
Глюкануло ще й з цими звуками.
За тобою цей підар що?
Ні, поняв, вони появляються, зникають, і звук такий тільки як, типа як пластинка шкребе.
Ага. О, да, кстати! Тільки що і знаю, така хуйня була. Тільки ти сказав, воно до мене теж причепився.
Последній ключ.
О, тут є рядом ось ще ракети, бронік, чуєте? За цим домиком збоку. Підкріп, підкріпіться, хлопці.
А чи я не можу його взяти? А, взяв.
О, давно цих не було.
Шаоканів.
О, глянь, ну, нові наші, чи ці старі добрі друзі.
Шао, шаокан. Так, я візь... беру сокиру, йду їх хуя. Ого! Єбать, сокира рішо. Ого! Ніхуя ся. О, ні, мене бистро рішають. Ну, це прям круто.
Не знаю, мені не понравилась сокира.
Диви, шаоканів двох з сокири захуярив обох.
Я...
Ну ладно. Півтора шаокана.
А в когось ракетниця є?
Є, а що, кого, куди стрілять?
Кончилось.
Куди стрілять?
Вони не, вони не самонаводні. У мене я тільки що ракетницю взяв і таке, типа, виділення, диви.
Та ні.
І ракету видно, типа. Так трохи підкреслюється сама ракета. Що за фігня?
Типа, коннектиться до врага до якогось, чи що? Прицел? Чи ракета летить до вра- за врагом?
Ну, не знаю, ну в мене якось так воно показується, чудно. Ого, бик.
Не знаю, я тільки що дивився, вроді не було нічого.
Кстати, Андрюха, це ти казав, що чужого передивлявся?
Да. Не чужого хищника.
А, а, хищника. Все тоді. Я думав чужого.
Я думав, сова.
Там последній фільм оцей е, про чужих. дві тисячі двадцять четвертого, кажется.
А там ще серіал аж. А, він, мабуть, буде тільки серіал.
Да, прикольно. То там так прикольно показали, е, типа, в будущому, як реалізують е, самонаводяще оружие. Ще так прикольно придумали. Типа, тёлка бере автомат, він коннектиться до врага і цей, надо прижать до плеча, і він типа самонаводиться, сам автомат, понял?
М?
Згинається, короче. Прикольно.
А що ми треба робити тут? Ми поставили
Де...
Не знаю, в мене опять ось це із-под ні, вон пуста.
всі.
Ззаді серік тебе. Став.
Ага. Так, опустилась четверта, що десь уже десь щось должно.
Давайте, може, цей перерив.
Да, я тоже хочу.
Типа, возможно, вона була з коопом, надо глянути.
Угу.
Ну вона от других розрабів, там вона, типа, щось.
Hell of Damnation, надо подивитися.
По-моєму, як, якщо я не... Ну просто там куча названь і всі, типа, це ж все аддони.
Блять, а ще якась похожа тоже стрілялка.
Е, тут було.
Тоже така бешена, забуваю все время її названня. Що там ще можна взяти меч у формі хуя, блять. Як же вона називалась?
Ой, пішли, завершимо уровень, хлопці.
А ви пам'ятаєте, де ми спускалися?
Е, да. Там, де там вниз була дорога, там де.
Да, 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 да.
Ось тут, ось тут, по-моєму.
А, точно. Все, я вспомнив.
Блін, як же та ігра називалась?
Та напишеш потім в чаті.
Я фіг згадаю. І там теж багато частей, вона типа відома. Нові є. М. Ух ти, на F можна пригати.
Ось, ось, ось. Ось я підійшов, типа, активірувались двері. Ключ, оцю печать я, типа, поставив на двері.
Another key? Did I mention how much I like keys? Where do I put this thing?
We think it unlocks something in Abu Simbel.
Abu, huh?
Check Natrissa. I've uploaded the coordinates.
Where do I meet the chopper?
Ah, so...
There's no chopper, is there?
We can't get anything in or out right now. This is the hottest zone in Egypt.
Ого.
Fantastic!
We picked up a motorboat anchored about a quarter mile from your location. Try to get it and head to Abu Simbel.
You know me. If it floats, I'll make it work. This should help.
What?
Let's just call it my little secret.
А це може це лазерна пушка.
Да.
Похоже.
Угу. Шо, кицько? Що, на двір хоч? Чи спать прийшов до мене?